Чому чоловіки відрощують бороди? Вчені виявили основні причини. Сьогодні борода не лише атрибут хіпстерів, вона стала масовим явищем. Чоловіки відрощують бороди з різних причин. Це може бути демонстрація статусу або підкреслення сімейних цінностей. Дослідники з Польщі та Італії вивчали цю тему. Вони з'ясували, що різні типи волосся на обличчі пов'язані з різними соціальними мотивами, але сприйняття бороди людьми неоднозначне. Люди часто вважають бороданів здоровими і здатними захищати себе. Їх сприймають як надійних і відповідальних, але інколи їх вважають агресивними. Чоловіків з бородою бачать як більш здатних до батьківства. У дослідженні взяли участь чотириста чотирнадцять чоловіків віком від вісімнадцяти до сорока років. Вони розповіли про свої мотиви відрощування бороди. Вчені виділили кілька ключових факторів – це самозахист, підкреслення статусу, пошук романтичного партнера і турбота про близьких. Результати показали, що чоловіки з густою бородою цінують тривалі стосунки та сімейні цінності більше. Чоловіки з меншою кількістю волосся на обличчі частіше схильні до конкурентної поведінки. Вчені дійшли висновку, що відрощування бороди не пов'язане зі спробами компенсувати недостатню мужність.
Джеф Безос, засновник Amazon, вирішив інвестувати в ринок електромобілів. Він підтримує стартап під назвою Slate Auto. Ця компанія створює доступний двомісний електропікап. Його ціна буде приблизно двадцять п'ять тисяч доларів. Виробництво може розпочатися наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Проект з'явився у виробничому інкубаторі Rebuild Manufacturing. Його заснували колишній керівник Amazon споживач Джеф Вілке та його друг з Масачусетського технологічного інституту Майлз Арнон. До команди Slate Auto приєдналися фахівці з Форду, джі ем, Stellantis та Harley Davidson. Компанія вже найняла сотні працівників. Вона шукає місце для заводу неподалік Індіанаполіса, що в Індіані. У дві тисячі двадцять третьому році стартап зібрав щонайменше сто одинадцять мільйонів доларів інвестицій. В наступному раунді інвестором став і Джеф Безос. Ці інвестиції підтверджуються документами з реєстру штату Делавер. Цей проект може стати найбільшою ставкою Безоса на ринок електромобілів. Це не враховуючи його співпрацю з Rivian. Бізнесмен вже вкладався в штучний інтелект, оборону, мобільність та робототехніку. Але такий проект у сфері електромобілів є для нього новим напрямком.
Кожне свято завершується десертом. Великдень не виняток. Ми розповімо про десерт під назвою «Великодні галявини». Він прикрасить ваш святковий стіл і стане чудовим завершенням зустрічі з родиною та друзями. Приготування займе близько двох годин. Десерт розрахований на шість-вісім порцій, в залежності від розміру склянок. Ось що вам знадобиться. Для шпинатного бісквіта візьміть двісті грамів замороженого шпинату. Додайте дев'яносто грамів цукру, два яйця, сто сорок грамів борошна та сорок грамів кукурудзяного крохмалю. Також знадобиться сімдесят п'ять мілілітрів олії без запаху, півтори чайної ложки розпушувача і одна чайна ложка ванільного цукру.
Для крему візьміть двісті п'ятдесят грамів охолоджених вершків тридцять відсотків. Додайте стільки ж маскарпоне, сорок грамів цукрової пудри та одна чайна ложка ванільного цукру. Для фружеліни знадобиться п'ятсот грамів малини, п'ятдесят грамів цукру, одна чайна ложка желатину, одна чайна ложка кукурудзяного крохмалю та сто п'ятдесят мілілітрів яблучного соку. Не забудьте про шоколадні яйця для прикраси. Приготування цього десерту принесе задоволення. Він точно викличе заздрість у друзів завдяки пишному бісквіту. Цими вихідними в Україні пройдуть матчі двадцять четвертого туру Прем'єр-ліги. Центральна гра відбудеться в Кривому Розі. Кривбас прийматиме «Динамо». Зустріч розпочнеться дванадцятого квітня о першій годині дня за київським часом. Київське «Динамо» під керівництвом Олександра Шовковського прагне чемпіонства. Команда ще не програвала цього сезону. Вона має десятиочкову перевагу над «Шахтарем». Олександрія відстає на чотири очки. Виїзд у Кривий Ріг обіцяє бути складним. Кривбас бореться за місце в лізі конференцій. Клуб зараз на п'ятому місці. Відстає на три очки від Полісся, але має два матчі в запасі. «Динамо» вважається фаворитом. Їхня перемога оцінюється коефіцієнтом один цілих п'ятдесят чотири. Перемога Кривбасу – шість цілих сорок. Нічия оцінюється у чотири. Експерти не очікують багато голів. Серед претендентів на забитий м'яч у «Динамо» Владислав Ванат, Андрій Ярмоленко і Віталій Буяльський. У Кривбасу – Даніель Соса та Єгор Твердохліб.
У Чечні стався трагічний випадок. сімнадцятирічний хлопець напав з ножем на силовиків. Один з них загинув, хлопця вбили, а його тіло залишили на вулиці в центрі села. Це зробили для залякування місцевих жителів. Люди були змушені дивитися на тіло, а автомобілі об'їжджали його. Глава Чечні заявив, що хлопцем керував українець. Тіло юнака залишалося на асфальті кілька днів. Місцеві жителі висловлювали обурення, але ситуація тривала лише п'ятнадцять хвилин. Потім людей відпустили. Рамзан Кадиров наказав вигнати родичів хлопця з Чечні. Їхнє майно вирішили конфіскувати. Цей випадок нагадує історію з минулого. Сто років тому царська влада змусила людей позувати на тлі тіла чеченського героя. Чеченський рух спротиву каже, що такі дії показують страх влади. Народ залишається символом опору навіть після смерті. Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, попередив про глобальну економічну бурю. Він вважає, що ця буря зачепить всі країни. Причина – тарифні рішення Сполучених Штатів Америки і нестабільність на міжнародних ринках. Ердоган виступив в Анкарі. Він сказав, що торгова війна, викликана митами, матиме глобальні наслідки.
Світ стоїть на порозі значних змін. Глобальна система, створена після Другої світової війни, зараз тріскається. Зростає протекціонізм, який замінює неолібералізм. Держави розробляють політику для зміцнення своїх суспільств та економік. Світ переходить від однополярної структури до багатополярної. Країни готуються до нової ери боротьби в різних сферах. Ердоган назвав становище суворим випробуванням для світової економіки. Торгові війни увійшли в нову фазу, а ринки капіталу ще не стабілізувались. Зрештою, глобальні темпи зростання можуть сповільнитися, а деякі великі економіки можуть увійти в рецесію. Українці, які підлягають військовій службі, мають повідомляти територіальні центри комплектування про зміну особистих даних. Це важливо, щоб уникнути адміністративного штрафу. Адвокат Роман Кичко пояснює, що до таких даних належать адреса, сімейний стан, місце роботи, освіта, інвалідність та інші деталі. Зміни потрібно повідомляти протягом семи днів. Якщо цього не зробити, настає адміністративна відповідальність. Штраф можуть накласти протягом трьох місяців з моменту виявлення порушення. Але це має статися не пізніше року з моменту порушення. Якщо ж особа ніколи не ставала на військовий облік, порушення вважається постійним. Тому, якщо це виявлять зараз, штраф буде законним. В умовах воєнного стану українці повинні мати при собі військово-обліковий документ. Його слід показувати на вимогу поліції чи представників Т Ц К. Документ може бути паперовим або електронним, обидва мають однакову юридичну силу. Важливо, щоб електронний документ мав Q R-код для зчитування відповідними органами. У війні проти України брали участь три підрозділи спецпризначенців. Вони були сформовані з колишніх в'язнів. Це сталося у дві тисячі двадцять третьому році. Журналісти розслідувального проєкту «Система» повідомили про це. Вони також випустили документальний фільм «Бійня привидів». У фільмі розповіли про участь російських в'язнів у війні. Три підрозділи мали назви «Шторм Гладіатор», «Акула» та «Чорні бушлати». Всі вони складалися з колишніх в'язнів. Міністерство оборони Росії запустило проєкт «Шторм Зет». У його рамках створили елітні штурмові формування. Туди входили колишні в'язні з бойовим досвідом або ті, хто сидів за тяжкі злочини. Шторм «Гладіатор» був частиною п'ятдесят восьмої армії. В основному там були люди з досвідом служби у силових структурах. Група отримала назву від генерала Івана Попова, відомого як «Спартак». «Акулу» сформували навесні дві тисячі двадцять третього року. Основу складали в'язні з колоній Саратовської області. Серед них були засуджені за наркотики, грабіж та вбивство. Один із командирів, Дмитрій Хвостов, був колишнім віце-губернатором. Чортани «Чорні бушлати» брали участь у штурмах промзони Білогорівки Луганської області. Загін зазнав великих втрат і багато з них загинули. Один з учасників був засуджений за жорстоке вбивство своєї дружини. Також відомо, що Кремль планує мобілізувати сто шістдесят тисяч осіб.
навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде найбільший призов за три роки війни та за останні чотирнадцять років. Російські сили в ніч на десяте квітня запустили на Київ безпілотники «Шахеди». Було зафіксовано тридцять дронів. Українські оборонці збили шістнадцять з них. Решта або втратилися, або покинули повітряний простір міста. Атака спричинила кілька інцидентів. У Голосіївському районі сталася пожежа на складі, яку вже ліквідували. У Дарницькому районі зруйновано приватний будинок. Там пошкоджено вікна сусідніх будівель і автомобілі. Цю пожежу також загасили. Дві жінки постраждали, але госпіталізації не потребували. Повітряна тривога в Києві тривала з вечора дев'ятого квітня до ночі десятого квітня. Вона тривала дві години і дві хвилини. Почалася о двадцять третій тридцять чотири і закінчилася о першій тридцять сім. Потім з сьомої однієї до сьомої двадцяти шести ранку була ще одна тривога через загрозу балістичного озброєння. Ціни на нафту знову змінилися. Еталонні марки нафти реагують на новини зі Сполучених Штатів Америки. десятого квітня в четвер ціни на нафту впали. Це через рішення президента Дональда Трампа збільшити мита на товари з Китаю. Це свідчить про посилення торгової війни. Сполучені Штати вже не вперше запроваджують додаткові тарифи на китайський імпорт, але для інших країн світу Трамп відтермінував тарифи на дев'яносто днів. Ціна на нафту Brent зменшилася на сімдесят сім центів, що становить один цілих вісімнадцять сотих відсотка. Тепер вона коштує шістдесят чотири долари і сімдесят один цент за барель. Американська нафта West Texas Intermediate знизилася на шістдесят п'ять центів або один цілих чотири сотих відсотка. Її ціна становить шістдесят один долар і сімдесят центів за барель. За даними Bloomberg, ф'ючерси на нафту марки Brent коштують шістдесят чотири долари і вісімдесят один цент за барель. Це на один цілих дві сотих відсотка менше. Контракти V T I торгуються на рівні шістдесят один долар і сімдесят дев'ять центів за барель. Це на дев'ять десятих відсотка менше.